Протягом сьогоднішньої ворожої атаки повітряні сили знищили над Україною 42 шахеди в Одеській, Сумській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Чернігівській, Полтавській, Миколаївській і Херсонській областях. 46 російських дронів були локаційно втрачені. Ще кілька досі перебувають у повітряному просторі нашої держави. Також було збито 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Загалом окупанти запустили 98 ударних безпілотників і 6 ракет. Доземний уклін за таку серйозну працю нашим оборонцям неба. У тимчасово окупованому Маріуполі триває комунальна катастрофа. Опалення слід очікувати не раніше грудня, і це ще оптимістичні прогнози. Окупаційна влада вдає, що проводить комплексні заміни теплотрас, але на кадрах, які оприлюднив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, видно, що у жовтні всі труби розкидані просто на землі і працівників поряд немає. Чергова зима в окупованому місті, і в чергове вона проходить через окупантів, власне, найгіршим чином для наших людей.